Доброго дня! Я Гуцалюк Ольга, учениця 9 класу Високобайрацького навчального виховного комплексу. Хочу розповісти вам і своїм вчителем Федотової Наталії Іванівні про свого прадіда, ветерана Великої Вітчизняної війни Люканенко Петра Гавриловича, якого дуже люблю і яким горджуся.
Петро Гаврилович є корінним жителем села Андросове, яке, як і декілька інших, увійшло до складу теперішнього села Високі Байраки, що на Кіровоградщині. Син хлібороба, він зростав в атмосфері любові до праці, рідної землі та людей. Хоча дитинство і юність Петра Гавриловича пройшли у важких умовах колективізації, голоду 1932-1933 років, політичних репресій та Великої Вітчизняної війни, серце його залишилося молодим і добрим, а душа відкритою до усіх людей. Не дивлячись на уже погане здоров'я, постійно знаходить час, щоб поспілкуватися із молоддю, навчає їх життю, дає мудрі поради.
Перша партія построїлися жити у Аджамку, а район вже був Аджамки, то чоловік 150 було, тих, що вже должні йти були. Там перший раз побачив, як дядьки плачуть. А то я не бачу, щоб вони плакали. Перший день війни, думаю, стоп, це воно щось не те, як вони що йдуть. Ну ми вважали тоді, що в нас сама лучша техніка, що ми найсильніші в світі, а на самом деле, що в нас не було нічого.
Німецькі окупанти увійшли у село на початку серпня 1941 року. Насаджуваний ними новий порядок мало чим відрізнявся від режиму концентраційних таборів. Фашистами за період з 1941 по 1943 роки було зруйновано господарські будівлі колгоспів, пограбовано всі ферми, вивезено в Німеччину понад 40 тисяч центнерів зерна, фуражу, зруйновано приміщення шкіл, будинок сільради, сільського клубу. Вигнано на каторжні роботи в Німеччину 61 жителя села. Неодноразово приходилося ховатися від фашистських облав і Петру Гавриловичу. Від німецької неволі його врятувало одруження на сільській дівчині Наталії. Трепетне і ніжне почуття любові до якої Петро Гаврилович проніс через усе своє життя. Працювати приходилось важко. Німці виганяли місцеве населення на польові роботи. Але, як згадував Петро Гаврилович, люди як могли шкодили ворогу. То скирту підпалять, то техніку попсують. А коли біля села збили радянського літака, то пораненого льотчика лікувало та переховувало усе село.
Німці вже тут були, вже тоді вже поняли, що топ-топ-топ, вони за все били, за все там, строго ж було сильно, вішали і що хочеш. Оця ж Азамська дорога, це ж ми робили її. Канави там рили, що хоч. Оце ведуть циганів на ходу розстрелювали. Дитина там вискочила, така завбільшки до бочки води попить, бак взяв. Отак вони відносились до наших людей. Потім уже, як я вам розказував за ту хату, які є німці. Я топлю баню, ще один мужик був, його немає. А от сюди ж наші наступали з Водяної. Ну сьогодні вони наші не прийшли, ну як почали обстрілювати. А тут ФСБ нами командував і каже, що вечором будуть скількись там камрадів митися. Ну хорошо, топимо. Коли бачимо, німці й босі біжать, тікають. В одному білі, в одних носках, а январь же ж місяць. По селі снаряди там падають, а вони тікають, бо там вже наші вже гнали їх. Коли йде німець такий здоровий, здоровий, з автоматом, відкрива двері. Ну, ми й замерли. Постріляє. Він там щось побалакав, то він старший був, щось там з ним балакав, а він каже, вечір руський камрад буде митися. Ми думаю, це постріляє. Коли він виходить, двері закрив, бере палку, що впала, горіла. Тут палок такий, тут. І тим чорним щось на дверях написав. І німці просто в хату біжать, подивляться на двері і хода. Такі були німці. Були такі. І я йшов в армію, це 7-го нас освободили. І я йшов в армію. Я сам пішов, ще не визивав нікуди нічого. Я коли я попав, там був командир роти ще менше за мене. Оце пройшов перед строєм, сказав, кланяйсь кожній пулі. Кланяйтесь кожній пулі. Він же знав, що це ж молодіж, а? Буде зазирати кругом. Ну хорошо, хай буде кланяйтесь, оці ж автоматні роті, поки готовили, кланяйтесь кожній пулі. Ну, коли посадили на танк, і стрілять немає як, танк так їде. Отак от один за одного держиться. Кому ж буде кланятися, як земля під танкою? Так же ж, земля під танкою. Приїхали до Лебедана, ліс десь скоро 60 кілометрів. Танк, це держимось один за одного, що за що попало. Раз розвернувся за тою хатою, все.
Всі попадали з нього.
Всі раз на землю, да.
Змило.
А вони з танком своїм той, туди, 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 вони знають, у їх свій маневр. Заїхати куди там, звідки я дивитися чи що-небудь.
Страшно, звісно, страшно. Так, то неправда, що кажуть, що не страшно. Страшно все время. Як не буде страшно, як примерно десь розірвався снаряд, чи що воно там таке. Отакий осколок ділає по землі отаке, як ото палку кинеш. У цю сторону. Куди? Бог його зна, куди ховався. Ну він упав. Як же не буде страшно?
Петро Гаврилов був учасником визволення Чехословакії, Венгрії, Польщі. Його підпис було поставлено на стіні Рейхстагу. Був поранений, отримав контузію. За мужність був нагороджений орденом слави третього ступеня, медаллю за відвагу, орденами за мужність та вітчизняної війни першого ступеня. Має медаль за звільнення Праги та взяття Берліна. Є почесним жителем села Лебедин. Вдячні односельці вшановують пам'ять своїх земляків, звівши у центрі села обеліск слави загиблим воїнам та пам'ятник солдату-визволителю у сільському сквері. Приходить сюди і сивочолий ветеран Крикуненко Петро Гаврилович, щоб згадати свою буремну юність, вклонитись бойовим побратимам та зронити непрошену, скупу чоловічу сльозу.